Вітаю вас, дорогі радіослухачі! З вами, як завжди, в цей час і в цю пору програма «Міжнародний лад безлад» та її автор Назар Олійник. Францію продовжує лихоманити глибока політична й урядова криза. Старий новий прем'єр-міністр Себастьян Лекорню заявив у понеділок під час першого засідання свого кабінету, що єдиним завданням уряду є власне подолання нинішньої кризи. Лекорню визначив, що це є важкий момент, прем'єр, якого президент Еммануель Макрон призначив повторно після його відставки з огляду на брак парламентської підтримки, попри заклики висунути когось поза межами його політичного табору, наголошував, що його уряд відображає різноманітність. Ви не всі думаєте однаково, не всі голосували однаково, підкреслив Макрон. Склад уряду було оголошено у неділю пізно ввечері. Серед тридцяти чотирьох міністрів вісім не мають політичного минулого, решта представники політичних партій, зокрема одинадцять належать до партії президента, до партії «Відродження». Уряд Лекорню, який має стати спробою розв'язати політичний глухий кут, вийти з цього глухого кута, як і попередні кабінети, не має парламентської більшості. Вже в понеділок крайні ліві і крайньо праві сили подали до парламенту, до національних зборів Франції вотуми недовіри щодо уряду. Його доля залежатиме від позиції, власне, іншої партії, соціалістичної партії, від того, чи визнає вона урядові плани, представлені в програмній промові, такими, що відповідають її вимогам. Його уряд, вже четвертий, мається на увазі уряд Лекорню у Франції протягом року. Франція шукає вихід з цієї політичної кризи, як було вже сказано, прем'єр-міністр Себастьян Лекорню у своєму експозе у вівторок оголосив про безпрецедентні поступки лівим силам, збільшуючи тим самим свої шанси на політичне виживання. Прем'єр не мав вибору, позаяк у разі відсутності поступок голоси центру лівиці могли б переважити під час четвергового голосування щодо вотуму недовіри у національних зборах Франції і призвести до падіння і так хиткого уряду. Лекорню погодився виконати три вимоги соціалістів: відмовитись від повноважень, які дозволяють уряду проштовхувати закони в парламенті без обговорення, пообіцяв підвищити податки для великих статків і, що найважливіше, призупинити пенсійну реформу дві тисячі двадцять третього року до президентських виборів. Ці слова соціалісти зустріли оплесками. Це, можливо, переломний момент. Досі центристське угруповання відмовлялося призупинити цю реформу, найважливішу ініціативу другого президентського терміну Еммануеля Макрона, пояснюючи, що підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років є необхідним через кризу державних фінансів.
Перспектива вотуму недовіри французького уряду віддаляється, бо без голосів центру лівиці решта опозиції не має достатньої сили, щоб повалити кабінет Лекорню. Проте шанси на виживання номінанта Макрона і його уряду залишаються під великим знаком питання. Анатомію цієї кризи і меандри для програми «Міжнародний лад безлад» люб'язно погодилася пояснити і прокоментувати політолог та міжнародна оглядачка Алєксандра Рибінська. До слова, вона свого часу закінчила Інститут політичних наук у Парижі.
Cały problem tak naprawdę rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po wyborach, które no, zostały przeprowadzone, ponieważ prezydent Macron nie był zadowolony z wyników wyborów parlamentarnych.
Отже, ця проблема фактично почалася у дві тисячі двадцять четвертому році, після виборів, які були оголошені через те, що президент Еммануель Макрон залишився незадоволений результатами парламентських виборів.
Jego partia no, nie miała na tyle siły do poparcia w tych wyborach, żeby miał prezydent większość w parlamencie.
Його партія не отримала достатнього рівня підтримки, щоб він міг розраховувати на більшість у парламенті. Система П'ятої республіки у Франції функціонує добре лише тоді, коли президент має комфортну парламентську більшість.
Troszeczkę system Piątej Republiki we Francji funkcjonuje tak, że jest prezydent, który ma wygodną większość.
Якщо ж ні, країна потрапляє у політичну кризу. Саме тому Макрон розпустив парламент, сподіваючись, що нові вибори забезпечать його партії сильнішу більшість і зміцнять його позиції.
Wtedy ten system działa dobrze. Jeśli tak nie jest, no to popada on w kryzys, kryzys polityczny i więc Macron rozwiązał parlament, licząc na to, że ponowne wybory wyłonią mocniejszą większość dla jego dla prezydenckiej partii Republika Marsz na swoją pozycję w mocy.
Проте цього не сталося, і саме з цього моменту бере початок нинішня політична криза. Після цих виборів президент не може знову розпустити парламент, принаймні протягом року. Отже, Макрон змушений жити з результатом, який отримав.
Tak się nie stało i od tego właściwie cały ten kryzys się wywodzi.
Він не має більшості, тому змушений шукати підтримки серед інших політичних сил, як лівих, так і центроправих.
Tak się nie stało. E, czyli krótko poparcia u pozostałych sił politycznych w parlamencie, czy to u lewicy, centroprawicy.
Водночас, як каже політична оглядачка, найбільш серйозні проблеми президент Франції має з боку крайньо правих і крайньо лівих сил, які, попри взаємну ворожість, неформально об'єднані у наміри остаточно добити Макрона та його партію, а решта політичних опонентів теж не схильна до підтримки номінантів глави держави.
No mamy przecież też jeszcze Marine Le Pen, czyli Zjednoczenie Narodowe, i mamy skrajną lewicę, czyli Niepokorną Francję Jean-Luca Mélenchona.
Маємо ще Марін Ле Пен, присутнє її національне об'єднання та крайня ліва нескорена Франція Жана Люка Меланшона.
I to są obozy wrogie Macronowi, które tak naprawdę domagają się jego dymisji.
Обидва ці табори є відверто ворожими до Макрона і вимагають його відставки. Марін Ле Пен відкрито заявляє, що президентська каденція Макрона має бути скорочена і він повинен піти у відставку.
No, Marine Le Pen otwarcie mówi i Jean-Luc Mélenchon także, że ta prezydencka kadencja powinna być krótsza, Macron powinien odejść.
У таких умовах формування уряду стало надзвичайно складним завданням для президентського табору.
W związku z tym no, utworzenie rządu w takich okolicznościach jest bardzo związany z obozem prezydenckim i Sebastian Lecornu otrzymał to zadanie, żeby ten rząd stworzyć, no ale on takiej zmiany nie dokonał.
Себастьян Лекорню, якому доручили створити новий кабінет, не зміг здійснити очікуваної реформи. Перший уряд, який він представив, майже не відрізнявся від попереднього уряду Франсуа Байру.
Znaczy ten pierwszy rząd Lecornu właściwie przypominał poprzedni rząd Bayrou, to znaczy większość Ministrów pozostało już chwili.
Більшість міністрів залишилися тими самими, пов'язаними з макронівським табором. Через це центроправа опозиція, хоча й отримала певні міністерські портфелі, відмовилася брати участь у роботі цього уряду.
Byli to politycy związani z obozem Macrona i w związku z tym centroprawica postanowiła, że w tym rządzie, mimo że otrzymała stanowiska ministerialne, że w tym rządzie uczestniczyć nie będzie.
Вона очікувала реальної зміни, чіткої відкритості до інших політичних середовищ, але цього не сталося. У результаті перший уряд Лекорню проіснував всього кілька днів.
Dlatego, że miała być zmiana, a zmiana nie nastąpiła.
Його оголосили у неділю ввечері, а вже в понеділок прем'єр подав у відставку.
Wyciągnięto rękę do innych obozów politycznych. I tak się nie stało. Więc ten rząd trwał, przedstawieni w niedzielę wieczorem, a już w poniedziałek rano no, Lecornu zrezygnował.
Як відзначає Алєксандра Рибінська, бажаючих стати прем'єром у Франції за таких обставин практично немає, і тому Макрон змушений був дати Лекорню другий шанс.
Musi to być ktoś, kto jest postrzegany jako mniej więcej neutralny, czyli ktoś, kto będzie w stanie pośredniczyć, znaleźć jakiś minimalny kompromis między tymi zwaśnionymi stronami politycznymi.
Тут потрібна людина, котра сприймається як більш-менш нейтральна, людина, здатна шукати компроміс між ворогуючими політичними таборами.
I Lecornu w tej chwili wydaje się być jedynym, który mógłby tego dokonać.
І на цей момент здається, що Лекорню видається єдиним, хто міг би спробувати виконати цю місію, тому його знову призначили прем'єр-міністром.
W związku z tym ponownie został nominowany premierem i tym razem ten rząd, który przedstawił, jest rządem bardziej technicznym niż politycznym.
Цього разу він представив уряд радше технічного, ніж політичного характеру. До нього увійшли здебільшого високопосадовці й чиновники, наприклад, колишній префект поліції очолив Міністерство внутрішніх справ.
Wiele osób, które zostały powołane do tego rządu, to są osoby, byli wysocy funkcjonariusze publiczni, na przykład Ministerstwo Spraw Wewnętrznych przejął były prefekt policji.
Це люди, які працювали в державній адміністрації. Це спроба вийти за межі партійних поділів, хоча чимало аналітиків сумніваються, що це вдасться.
To są osoby, które właściwie pracowały w administracji. Jest to taka próba, no, jakby przeskoczenia tych podziałów politycznych.
Від падіння першого уряду Лекорню до сформування його другого кабінету минуло лише сорок вісім годин, і політична ситуація у Франції радикально не змінилася, адже основна причина кризи залишається незмінною.
Pytanie oczywiście, czy to się uda, dlatego że no, wielu analityków we Francji wskazuje na to, że tu nowy premier ma znaleźć między tymi zwaśnionymi ogromnym kosztem, także politycznym.
Президент не має парламентської більшості. Він змушений домовлятися з різними політичними силами, які висувають свої вимоги.
Były protesty uliczne przeciwko tej reformie, związki zawodowe, blokady, paraliż, strajki.
Це мовчазне парламентське співробітництво не буде безкоштовним. Соціалісти, наприклад, погоджуються підтримати уряд лише за умови, що Макрон скасує пенсійну реформу, яку він проштовхнув у дві тисячі двадцять третьому році.
I teraz miałby cofnąć e, tą reformę, bo jeśli nie, to socjaliści no, wypowiedzą mu poparcie. Z drugiej strony mamy centroprawicę i mamy Marine Le Pen, którzy domagają się znaczących zmian w polityce imigracyjnej, dosyć radykalnych w przypadku Marine Le Pen.
Фактично, єдине досягнення його другого президентського терміну, за яке він заплатив високу політичну ціну. Тоді у Франції відбувалися масові вуличні протести, страйки, блокади вулиць.
I to znowu nie jest jakby nie byłoby akceptowane przez lewicę. Więc Macron znalazł się w sytuacji właściwie niemożliwej, to znaczy z jednej strony ma żądania z lewej strony, które nie są akceptowane przez prawą stronę, a jego nowy premier ma znaleźć między tymi strajki.
І тепер від президента вимагають, щоб він відмовився від цієї реформи. Якщо ні, то соціалісти відкличуть підтримку. З іншого боку, центроправа опозиція та Марін Ле Пен вимагають радикальних змін у міграційній політиці, що є абсолютно неприйнятним для лівих.
I teraz miałby cofnąć tą reformę, bo jeśli nie, to socjaliści no wypowiedzą mu poparcie.
Отож Макрон опинився у майже безвихідному становищі.
Z drugiej strony mamy centroprawicę i mamy Marine Le Pen, którzy domagają się znaczących zmian w polityce imigracyjnej.
Вимоги лівих несумісні з вимогами правих, а новий прем'єр має знайти компроміс між цими ворогуючими таборами, завдання, яке є неможливим виконати.
Szczerze mówiąc, zadanie nie zupełnie odmieniły stanowiska Jakiś kompromis. I wydaje się to, szczerze mówiąc, zadaniem niemożliwym do spełnienia.
Попри те, виникає питання, чи Макрон однозначно приречений на поразку, чи є ймовірність того, що Макрон не лише дотягне, добуде до кінця свого президентського терміну, але й уряд Лекорню піде на значні поступки опозиції і кризу буде подолано.
No, Macron oczywiście może pozostać, nikt nie może go tak naprawdę zmusić do dymisji.
Макрон, звичайно, може залишитися, поза як, по суті, ніхто його не може змусити до відставки.
To znaczy on zresztą zdeterminowany, żeby dotrwać do końca kadencji.
Зрештою, він налаштований рішуче, аби залишитися до кінця свого строку.
Natomiast to, co mu grozi, to jest to, że no, parlament zostanie rozwiązany.
Натомість те, що йому загрожує, так це те, що коли новий уряд не отримає довіри парламенту, це, ймовірно, призведе до його розпуску і нових виборів, адже немає сенсу на тій же основі пробувати створити новий уряд.
No, jeżeli y, rzeczywiście ten rząd nie przejdzie, no to prawdopodobnie nie będzie wielkiego sensu, żeby próbować tworzyć na tej samej podstawie kolejny. Czyli ostatecznie będzie prawdopodobnie, może, może dojść, są teraz uważane za bardzo prawdopodobne, no do rozwiązania do ponownych wyborów parlamentarnych.
А при таких низьких рейтингах президента, нині лише близько тринадцяти-чотирнадцяти відсотків французів оцінюють його діяльність позитивно, а це антирекорд в історії П'ятої Республіки.
I oczywiście ryzyko przy ponownych wyborach parlamentarnych jest takie, że w sytuacji, kiedy prezydent Macron jest coraz słabszy, poparcie dla niego spada.
Повторні вибори можуть завершитися для його партії ще гірше. Адже якщо президент має слабку підтримку, то відповідно і його партія має таку ж підтримку.
W tej chwili chyba poziom poparcia to jest czternaście procent, trzynaście procent Francuzów ocenia jego, jego, jego kadencję bardzo pozytywnie.
Це означає ще меншу ймовірність здобути більшість. Отже, Франція переживає серйозну політичну кризу, з якої президент, схоже, не бачить виходу.
To jest rekord jaką historii w Piątej Republice. Czyli jeżeli prezydent jest tak słaby, to także jego partia raz wraz z nim jest słaba, czyli ryzyko jest takie, że przy ponownych wyborach wynik La République En Marche, czyli tej wielkiej partii, będzie jeszcze słabszy i ta większość będzie jeszcze mniej prawdopodobna.
Тут немає добрих рішень, особливо з огляду на те, що наближаються президентські вибори дві тисячі двадцять сьомого року, і більшість тих партій, які сьогодні висувають вимоги Макрону, роблять це також тому, що всі вони хочуть висунути власного кандидата на цих майбутніх виборах. Фактично, вони вже ведуть виборчу кампанію, а тому ще менш схильні до компромісів.
I w związku z tym no, jest to poważny kryzys, który no, Macron w tej chwili chyba nie ma pomysłu na to, jak z niego wyjść.
Отже, ситуація справді повністю зайшла в глухий кут.
Nie ma tutaj dobrych rozwiązań, szczególnie dlatego, że zbliżają się wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i większość tych partii, które dzisiaj stawiają Macronowi żądania, stawiają je także dlatego, że wszystkie te partie chcą wystawić kandydata na prezydenta w zbliżających się wyborach.
Дуже-дуже важко вказати тут якесь можливе рішення. Мені здається, що ця криза триватиме. Навіть якщо відбудуться вибори, вони нічого не вирішать, адже політичні поділи у Франції зараз настільки глибокі, що нічого не зміниться. У кращому разі можуть лише посилитися позиції крайніх сил. З одного боку крайньої лівиці, а з іншого крайньої правиці в особі Марін Ле Пен.
Tak naprawdę już uprawiają kampanię i w związku z tym są to mniej skore do kompromisu.
Це ті політичні сили, які, по-перше, не перебувають при владі і не були при ній останніми роками, тому французи сприймають їх як тих, хто не несе відповідальності за створення цієї кризи.
Więc sytuacja jest naprawdę tak zajechana, jest bardzo, bardzo trudno jest tutaj wskazać jakieś rozwiązanie. Wydaje mi się, że ten kryzys będzie trwał, jeśli będą wybory.
Тож французи можуть зробити ставку на сили, які вважають свіжими, новими, дати їм шанс, адже це ті, хто не заплямував себе владою.
One też niczego nie rozwiążą, dlatego że takie są podziały w tej chwili polityczne we Francji, że no, tutaj się nic nie zmieni, w zasadzie nie ugruntuje się rząd.
Тому вони можуть лише зміцнити свої позиції. А це, звісно, була б ще гірша новина для Еммануеля Макрона.
Więc mogą się tylko wzmocnić i to oczywiście byłaby <laughs> jeszcze gorsza wiadomość dla Emmanuela Macrona.
Алєксандра Рибінська також пояснює, в чому криється така вкрай різка непопулярність Макрона, який є главою держави з дві тисячі сімнадцятого року. Адже свого часу він був на гребні популярності, представлявся молодим обличчям, політиком нового типу і символом надії французів на повернення, власне, сили і процвітання країні.
Вона зазначає, що тут йдеться не лише про вкрай непопулярну пенсійну реформу, невдачі в економіці і наплив нелегальних мігрантів.
Emmanuel Macron jest produktem. To trzeba jasno podkreślić, powiedzieć.
Еммануель Макрон – це політичний продукт, і це слід чітко підкреслити.
To znaczy on się pojawił w momencie, kiedy centroprawica i centrolewica francuska, czyli te dwie duże tradycyjne partie, które rządziły Francją przez dekady, bardzo osłabły.
Він з'явився в момент, коли французька центроправиця і центролівиця, тобто дві великі традиційні партії, які керували Францією протягом десятиліть, були дуже ослаблені.
To było, no, to zjawisko występuje w całej Europie Zachodniej, czyli odwrócenie się obywateli od, można powiedzieć, partii centrowych, liberalnych.
Це явище спостерігається в усій Західній Європі, відвернення громадян від центристських партій, від ліберальних партій, і ця тенденція торкнулася також Франції. Водночас зміцнилася позиція Марін Ле Пен, її підтримка стрімко зростала, і постало питання, що робити.
I to spotkało także Francję. Więc jest i jednocześnie wzmocnił się wtedy, wzmocniła się wtedy partia Marine Le Pen.
І тоді було придумано рішення Еммануель Макрон.
Bardzo mocno rosła.
Він мав стати президентом понад політичними поділами, президентом ані лівим, ані правим.
Rosła. I pojawiło się pytanie, co zrobić. I to, co wymyślono, to był właśnie Emmanuel Macron.
Саме так він себе й позиціонував.
To miał być prezydent ponad podziałami, prezydent ani lewicowy, ani prawicowy.
Цей проєкт створили політичні технологи, насамперед з кола соціалістів, які бачили в Макроні нового президента.
Zresztą tak się sam prezentował. Wymyślili to spin doktorzy, przede wszystkim socjalistów, Macrona jako, jako prezydenta.
Ідея полягала в тому, що якщо французи відкидають класичну лівицю та класичну центроправицю, то слід дати їм когось, хто запропонує трохи того і трохи цього.
I pomysł był taki, żeby no, skoro Francuzi odrzucają tą klasyczną lewicę, tą klasyczną centroprawicę, no to dajmy im kogoś, kto im da trochę tego i trochę tego.
Так Макрон став президентом, який одночасно був і тим, і іншим. Проводив частково ліву політику, частково праву, трохи посилив риторику у питанні міграції, однак жодна із головних проблем, передусім фінансової кризи, спіралі боргів, економічного занепаду Франції, деіндустріалізації, а також проблеми міграції, що ще більше загострилася, він так і не вирішив.
I Macron był takim prezydentem, który się prezentuje en même temps, czyli jednocześnie, On był jednocześnie jednym i jednocześnie drugim. Trochę robił tak polityki lewicowej, trochę prawicowej, trochę zaostrzył ton w sprawie migracji. Niemniej jednak żadnego z tych problemów, po pierwsze kryzysu, tak, i finansowego, czyli spirali długów, um, można powiedzieć pewnego upadku Francji w sensie gospodarczym, czyli dezindustrializacja, tak, to wszystko plus migracja.
Тому французи закидають йому, що Макрон – це фактично штучний продукт, для якого було створено штучну партію вперед республіко. Це абсолютно неприродна партія, в тому сенсі, що традиційні політичні сили, як і партія Марін Ле Пен, мають свої коріння в регіонах, у місцевих самоврядуваннях, тоді як партія Макрона такого підґрунтя фактично не має.
On żadnego z tych problemów nie rozwiązał. Więc to, co Francuzi mu zarzucają, jest, że Macron jest właściwie sztucznym produktem, do którego stworzono sztuczną partię.
Це політичний продукт, який існує лише для того, щоб забезпечувати підтримку Макрона в парламенті, і нічого більше.
La République en Marche jest partią całkowicie, natomiast partia, partia istnieje po to, ta partia, żeby stanowić poparcie i fundament dla Macrona w parlamencie, nic więcej.
Отож, наголошує співрозмовниця програми «Міжнародний лад безлад», Макрон як продукт просто не спрацював і себе не виправдав.
Francuzi mają poczucie, że zostali oszukani. Miało być nowe otwarcie wraz z Macronem, coś zupełnie nowego, dla każdego coś miłego, a okazało się, że właściwie to dla nikogo nie było tam nic.
Французи мають відчуття, що їх обдурили. Очікувалося нове відкриття з Макроном, щось зовсім нове, щось для кожного, а виявилося, що насправді не було нічого ні для кого.
Więc ten projekt polityczny, którym jest Macron, zwany makronizmem zresztą, on się skończy.
Тому політичний проєкт, яким є Макрон, так званий макронізм, фактично вичерпався. І навіть якщо Макрон допрацює до кінця свого мандату, самого проєкту вже не існує.
On się skończy i nawet jeżeli Macron dotrwa do końca kadencji, to jego już zasadniczo nie ma, znaczy tego projektu.
Він мертвий, французи це відчувають. Це щось порожнє, позбавлене змісту, що слугувало лише тому, щоб не допустити до влади або крайню правицю, або крайню лівицю.
On już jest martwy. I Francuzi to odczuwają. To jest coś, co jest puste, pozbawione treści i służyło tylko po to, żeby przedłużyć, znaczy żeby w jakiś sposób zapobiec dojściu do władzy albo skrajna prawica, albo skrajna lewica.
Треба підкреслити, що і партія Жана-Лука Меланшона «Непокірна Франція» теж зміцнилася, стає дедалі сильнішою. Отож, Макрон своїм політичним проєктом ще більше посприяв посиленню цих екстремів, які сьогодні становлять для нього реальну загрозу.
Bo trzeba podkreślić, że partia Jeana-Luca Mélenchona, Niepokorna Francja, też się wzmocniła, znaczy staje się coraz silniejsza.
Отже, сама ідея цього проєкту створити щось штучне, що могло б дати кожному щось незалежно від його поглядів, не спрацювала.
W związku z tym Macron jakby przez swój projekt polityczny jeszcze przyczynił się do wzmocnienia tych ekstremów i dzisiaj one stanowią dla niego realne zagrożenie.
І це є головною причиною нинішньої кризи. Адже головні проблеми Франції залишаються тими самими, а подекуди навіть загострилися.
W związku z tym um, tutaj myślę samo założenie tego projektu, że można stworzyć coś sztucznego, jest to porażka zdecydowanie tego projektu politycznego.
Тож це, безперечно, поразка політичного проєкту.
Питання, що буде після Макрона, залишається відкритим, так само, як і те, який із двох екстремів, лівий чи правий, виявиться сильнішим. На сьогодні лідерка крайньо правих сил Марін Ле Пен, особливо після вироку у справі про розтрату коштів, виглядає навіть більш популярною, ніж це було раніше, бо сприймається як жертва системи. Зараз триває судова тяганина довкола того, чи зможе вона брати участь у виборах, у парламентських і президентських, з огляду на судову заборону, але це рішення, очевидно, можна буде оскаржити. І чи є перспектива, що після енної спроби Ле Пен здійснить те, чого не вдалося ні їй, ні її батькові Жан-Марі, стати президентом Французької Республіки? Алєксандра Рибінська вказує на таку перспективу.
No, to jest pytanie teraz w tej chwili zupełnie otwarte, dlatego że oczywiście toczy się apelacja.
Це питання залишається відкритим, оскільки триває апеляційний процес.
Tak naprawdę Marine Le Pen została skazana w taki sposób, że odebrano jej, no, zanim się w ogóle odbyła proces, znaczy procedura apelacyjna, odebrano jej właściwie możliwość startowania, czyli można powiedzieć, po raz pierwszy chyba się tak stało, że nie odczekano jakby całego, całego toku, tak, przed sądami, tylko bez względu na to, czy wygra w apelacji, tak wynika z tego wyroku, który otrzymała, to i tak nie będzie mogła startować.
Насправді Марін Ле Пен була засуджена в такий спосіб, що ще до завершення судової процедури апеляції її фактично позбавили можливості балотуватися. Вперше, мабуть, сталося так, що не дочекалися остаточного розгляду справи, і незалежно від того, чи виграє вона апеляцію, за цим вироком вона все одно не зможе брати участь у виборах. Проте, очевидно, існує вихід. Найімовірніше, замість неї балотуватиметься її найближчий соратник, права рука Жордан Барделла, який також має дуже високі рейтинги – тридцять п'ять — тридцять шість відсотків.
Natomiast no, tutaj też jest pewne rozwiązanie, zapewne wystartuje jej najbliższy współpracownik, prawa ręka Jordan Bardella, który także ma bardzo wysokie poparcie w sondażach, trzydzieści pięć do trzydziestu sześciu procent.
Це досить багато для такого молодого політика, і, вочевидь, саме таке рішення Ле Пен і прийме. Якщо вона не зможе балотуватися, то висуне його. Барделла – відомий політик, який постійно виступає від імені партії Ле Пен у ЗМІ, що свідчить про цілеспрямовану стратегію зробити його впізнаваним серед французів, потенційних виборців.
I to jest dosyć dużo jak na tak młodego polityka. I zapewne Marine Le Pen takie rozwiązanie znajdzie, że jeśli ona nie będzie mogła startować, się utrwalił wśród potencjalnych wyborców.
Отже, це, ймовірно, і буде вибір Ле Пен.
Czyli to jest, myślę, rozwiązanie, które zapewne będzie przez Marine Le Pen.
Співрозмовниця програми «Міжнародний лад безлад» каже, що невідомо, чи виграє він, адже невідомо, кого виставить табір Макрона.
Nie ma w tej chwili jakiegoś bardzo wyrazistego kandydata, który miałby potencjał rzeczywiście, by zastąpić Macrona w danym wyścigu prezydenckim i być takim jego następcą.
Наразі немає яскравої постаті, здатної реально замінити Макрона у президентських перегонах. Називають кілька імен, наприклад, Едуара Філіпа, але питання відкрите, тим більше, що країна переживає політичну кризу, і можливі кандидати можуть згоріти у її вирі.
To się wymienia kilka nazwisk, Edouard Philippe na przykład, ale to wszystko jest jeszcze zupełnie otwarte, tym bardziej, że w tej chwili no, trwa kryzys polityczny bardzo możliwe, że ewentualni potencjalni kandydaci którzy się w toku tego kryzysu spalą.
Тож важко передбачити, хто балотуватиметься у дві тисячі двадцять сьомому році. Проте зрозуміло, що Жан-Люк Меланшон сам себе висуне, бо вже давно кандидує на пост президента. Він ніколи не перемагає, але має потенціал отримати тих двадцять-двадцять п'ять відсотків голосів.
Więc trudno jest przewidzieć, kto tam wystartuje i w związku z tym no, Jean-Luc Mélenchon na pewno sam siebie wystawi.
Важко передбачити, хто переможе на виборах. Але фактом є те, що республіканський фронт, який роками існував головно для блокування Марін Ле Пен, значно ослаб.
On uporczywie od bardzo dawna kandyduje na prezydenta i nie uzyskując oczywiście nigdy zwycięstwa, ale ten potencjał ma dwadzieścia jednoczyć siły i blokować na przykład w tym wypadku Marine Le Pen czy Jordana Bardellę.
Чим гостріша політична конкуренція, тим менше готовності об'єднуватися проти неї чи проти Жордана Барделли.
Експертка наголошує, що дуже складно сказати, чи центристські сили знову зможуть затримати похід крайньо правого національного об'єднання, незалежно від того, хто кандидував би на найвищий пост у державі з огляду на затяжну і гостру кризу П'ятої Республіки, дуже важку ситуацію в економіці і суспільстві.
Francja jest w bardzo trudnej sytuacji i są, no, były takie artykuły we francuskiej prasie, chociażby w Le Figaro, o tym, że no, polityk, chociażby europosłowie prezydenckiej partii bardzo remisą to odczuwają, na przykład w Parlamencie Europejskim, czy w ogóle w ramach unijnych instytucji, że są postrzegani inaczej, że no, mają mniejsze wpływy, wpływy Francji maleją, jest ona coraz słabsza ekonomicznie i tym samym politycznie i myślę, że będzie to jeszcze trwało przez być może wiele lat, oprócz jeśli no, uda się rzeczywiście dokonać jakiejś wyraźnej zmiany.
Франція перебуває у дуже важкій ситуації. У французькій пресі, зокрема в Le Figaro, з'являлися статті про те, що навіть євродепутати партії президента у Європарламенті відчувають, що їхній вплив зменшується і їх сприймають інакше. Вплив Франції загалом слабшає економічно, а тому й політично, і, ймовірно, це триватиме ще багато років, якщо не станеться радикальних змін. Чи хочуть французи цих змін? Вони хочуть, щоб нарешті прийшов хтось, хто бодай спробує розв'язати проблеми країни. Але це потребує рішучих, непопулярних і політично дорогих кроків, насамперед болісних економічних реформ, яких французи водночас і прагнуть, і не хочуть. Макрон якось сказав, що Францію не можна керувати.
Czy Francuzi chcą zmiany?
Він мав на увазі те, що французи хочуть реформ, але не хочуть, щоб вони їх чогось позбавили.
Oni chcą, żeby nareszcie przyszedł ktoś, kto te problemy Francji rozwiąże, co najmniej spróbuje je rozwiązać, a to wymaga radykalnych kroków, popularnych i kosztownych polityki.
Так, реформи потрібні, але чому саме я маю від чогось відмовитися? Так мислить більшість. Це робить реформування країни надзвичайно складним. І це той Гордіїв вузол, який доведеться розрубати тому, хто прийде після Макрона.
Zaczynając właśnie od bolesnych reform. Uzeł gordyjski, który przyjdzie rozwiązać temu, który przyjdzie po Macronie.
Алєксандра Рибінська звертає увагу на деякі проблеми, котрі вже надто пізно вирішувати.
Można oczywiście mówić o zaostrzeniu przepisów imigracyjnych dla tych, którzy napływają teraz, dla tych, którzy są nielegalni we Francji, można przeprowadzić więcej deportacji.
Можна, звісно, говорити про посилення імміграційних правил для тих, хто прибуває зараз, для тих, хто перебуває у Франції нелегально, можна провести більше депортацій.
Natomiast we Francji żyją miliony ludzi, którzy mają już francuskie obywatelstwo, pochodzą z imigracji, żyją w imigranckich gettach i absolutnie ani nie utożsamiają się z Francją, ani
Однак у Франції живуть мільйони людей, які вже мають французьке громадянство, походять із родин іммігрантів, мешкають в іммігрантських гетто і абсолютно не ототожнюють себе з Францією та не дотримуються її законів.
У зв'язку з цим їх не можна позбавити громадянства, їх не можна нікуди вислати, а проте вони є і становлять проблему.
Przestrzegają praw. W związku z tym nie można ich pozbawić obywatelstwa, nie można ich nigdzie odesłać, a jednak oni są, stanowią problem.
І мені не здається, що Марін Ле Пен має ідею, як її вирішити. Це речі, які вже відбулися, які тривають так довго і вкоренилися так глибоко, що, мабуть, рішення для них просто не існує.
I nie wydaje mi się, że Marine Le Pen miała pomysł, jak go rozwiązać. To są rzeczy, które już nastąpiły, które są już tak długo i tak głęboko zakorzenione, że chyba rozwiązania dla nich zwyczajnie nie ma.
І це також те, із чим доведеться зіткнутися, якщо б Марін Ле Пен чи Жордан Барделла стали президентом. Мені не здається, що вони були б здатні щось із цим зробити. Здається, зараз з'явилися нові дані.
A to jest też to, co się mierzyć, gdyby Marine Le Pen czy Jordan Bardella zostali prezydentem.
сім цілих сім десятих мільйона осіб у Франції – це люди або іммігрантського походження, або самі іммігранти, тобто одинадцять відсотків суспільства.
No to tutaj nie wydaje mi się, by byli w stanie cokolwiek duży w rozmiarach, duży w rozmiarach, że nie wydaje mi się, by, by istniały jakieś łatwe rozwiązania.
І проблема вже настільки масштабна, що, на мою думку, жодних простих рішень не існує.
Очевидно, що ослаблена Франція, яку лихоманять кризи та перспектива приходу до влади політиків проросійського штибу Ле Пен чи Барделли, не є доброю новиною для України й нашої частини Європи. Проте, попри все, Макрон навіть з традиційною для Франції русофілією залишався і залишається союзником України. Однак виникає питання, чи вдасться йому втримати до кінця терміну повноважень цю дипломатичну, військову та фінансову допомогу українцям. І що чекати Україні, якщо через декілька років до влади прийдуть Ле Пен чи той же Меланшон чи Барделла? Александра Рибінська переконує, що не варто переоцінювати Макрона і його проукраїнський курс.
Znaczy, z mojego punktu widzenia, ja patrzę na to troszeczkę tak, że mimo że Emmanuel Macron oczywiście wspiera Ukrainę i chwała mu za to, to jednocześnie wiemy też bardzo dobrze, że Francja cały czas kupuje gaz w Rosji, gaz w L N G, i następnie odsprzedaje go zresztą Niemcom.
Попри те, що Еммануель Макрон безумовно підтримував Україну і йому за це честь і хвала, водночас ми дуже добре знаємо, що Франція й далі купує в Росії газ, зокрема зріджений газ, а потім перепродує його, між іншим, Німеччині. Звісно, формально це газ, який надходить через Казахстан і вважається казахським.
Oczywiście to jest gaz, który idzie przez Kazachstan i uważa za kazachski, ale dobrze wiemy, że te sankcje nie są szczelne i dobrze wiemy, że te państwa, jak Niemcy, Francja, dalej ten gaz rosyjski zakupują.
Але ми чудово розуміємо, що ці санкції не є герметичними і що такі держави, як Німеччина та Франція, продовжують купувати російський газ. Отже, з боку цих країн є певна гіпокризія.
Więc jest tych państw.
І, звичайно, політичне та економічне послаблення Франції означає, що хоча й Німеччина також ослабла, вона все одно зміцнює свою позицію, зокрема і стосовно Парижа.
I oczywiście osłabienie się Francji politycznie i gospodarczo pociąga to za sobą, że mimo że Niemcy też osłabły, no to wzmacniają swoją pozycję zdecydowanie wobec, wobec Paryża.
І це, безперечно, має значення для того, хто в Європі визначатиме напрямок політики щодо України. І цим центром тяжіння, без сумніву, буде Берлін, а не Париж.
I to oczywiście też ma znaczenie, jeśli chodzi o to, kto będzie gdzieś tam wyznaczał w Europie w każdym razie kierunek, który no, będzie obierany wobec, wobec Ukrainy, to będzie to zdecydowanie bardziej Berlin niż Paryż, chociaż oczywiście Paryż jednak militarnie Francja jest zdecydowanie silniejsza od Niemiec i niemniej jednak no, tutaj widzimy, że w tym zestawieniu tak Francja, Wielka Brytania, Niemcy, to, to, to zdecydowanie Niemcy mają silniejszą pozycję.
Хоча, звісно, у військовому сенсі Франція набагато сильніша за Німеччину. Проте у цьому трикутнику Франція, Велика Британія, Німеччина, саме Німеччина сьогодні має найсильніші позиції. Однак в найближчі два роки до дві тисячі двадцять сьомого, до виборів, я не думаю, що в питанні підтримки України щось істотно зміниться. А що буде потім, цього ніхто не знає, бо ніхто не має чіткого уявлення, якою саме була б зовнішня політика національного об'єднання, тепер вже національного об'єднання Марін Ле Пен.
Zresztą prowadziłoby Front Narodowy, teraz Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen.
Алєксандра Рибінська вважає, що сьогодні проросійськість Ле Пен і її політсили є перебільшеною.
Ta partia przeszła liczne przemiany i jeszcze dekady temu była zdecydowanie bardziej radykalna niż jest dziś.
Ця партія зазнала численних змін. Ще десять років тому вона була значно радикальнішою.
To jest ugrupowanie, które jednak mocno złagodziło swój przekaz we wszystkich dziedzinach polityki.
Нині це політичне угруповання суттєво пом'якшило свою риторику у всіх сферах політики. Якщо десять років тому від пані Ле Пен можна було почути, що Франція має вийти з Єврозони і з Європейського Союзу, то сьогодні таких заяв уже немає.
I tak jak dziesięć lat temu mogliśmy usłyszeć od pani Le Pen, że Francja powinna wyjść z euro i wyjść z Unii Europejskiej, to dzisiaj już takich rzeczy nie mówi.
Це було вилучено з програми національного об'єднання.
To znaczy to już zostało wykreślone z programu Zjednoczenia Narodowego.
Мені здається, ця партія пройшла досить глибоку трансформацію.
Więc wydaje mi się, że ta partia przeszła przemianę dosyć sporą i jest dzisiaj o wiele bardziej częścią establishmentu tak zwanego, niż sama jest gotowa przyznać.
Вона сьогодні значно більше належить до так званого політичного істеблішменту, ніж готова сама це визнати. І саме така критика лунає на її адресу від тих, хто вважає, що Марін Ле Пен продалася, тобто пом'якшила свою політичну лінію лише для того, щоб мати шанс на перемогу у виборах.
I zresztą taka krytyka jest wobec niej podnoszona przez tych, którzy uważają, że Marine Le Pen się sprzedała, czyli złagodziła właściwie swoją polityczną linię po to, żeby mieć szansę na elekcję, na bycie wybranym.
Адже це ціна, яку треба заплатити, якщо хочеш мати тридцять відсотків підтримки чи навіть більше. Отже, постає питання, чи справді ця партія більш проросійська, ніж решта французького політичного істеблішменту.
No bo to jest taka cena, którą trzeba zapłacić, jeśli chce się mieć trzydzieści procent poparcia właściwie i ponad. Więc pytanie, czy rzeczywiście jest to partia bardziej prorosyjska niż cała reszta francuskiego establishmentu?
Це не обов'язково, що так, і так само, як і в Німеччині, адже партія «Альтернатива для Німеччини» видається страшенно проросійською, але помилкову політику щодо Росії впродовж десятиліть проводили саме соціал-демократична партія і Християнсько-демократичний союз.
Niekoniecznie. Tak samo jak w Niemczech przecież A F D wydaje nam się bycie partią straszliwie prorosyjską, natomiast politykę błędną wobec Rosji przez dekady prowadzili S P D i C D U.
Тому я не стала б шукати тут якихось великих відмінностей. Коли приходиш до влади, навіть маючи на перший погляд радикальні погляди, сам факт урядування і необхідність узгодження з європейськими та натівськими структурами впливають на твою політику.
Więc tutaj ja może nie doszukiwałabym się jakichś wielkich, wielkich różnic.
Не думаю, що Франція за Марін Ле Пен вийшла б із них.
Zawsze jak się rządzi, nawet jeśli się ma
Отже, з приходом до влади риторика змінюється, і політика теж змінюється, бо сам процес управління неминуче на неї впливає.
na pierwszy rzut oka radykalne poglądy, to często sam fakt rządzenia, wpasowania się w struktury europejskie, w struktury natowskie, nie sądzę, żeby Francja byłaby za Marine Le Pen z nich wyjść, to, no, to się to przekaz zmienia i ta, się ta polityka zmienia, ponieważ sama trudno jest przewidzieć, co będzie za dwa lata i nie należy się nadmiernie martwić.
Тому наразі я не надто переймалася б цим, тим більше, що питання залишається цілком відкритим, і в нинішній Франції може статися буквально все. Дуже важко передбачити, що буде за два роки, і не варто надто хвилюватися наперед, так мені принаймні здається.
Tak mnie się w każdym razie wydaje.
Можна тут погодитися, що точка зору залежить від точки сидіння. Коли сидиш у президентському кріслі, керувати країною зовсім не те саме, що заявляти щось там на мітингу чи в ЗМІ, будучи в опозиції. Коли ти в опозиції, можна гучно кричати і вимагати всього на світі, а коли раптом отримуєш завдання змінювати щось на краще, проводити болючі реформи і реально керувати, тоді з'ясовується, що все виглядає зовсім інакше. А я нагадаю, що співрозмовницею програми «Міжнародний лад безлад» була оглядачка і експерт з міжнародних питань Алєксандра Рибінська, якій дякую за цей прекрасний коментар. З вами був Назар Олійник, автор цієї програми. Почуємося вже за тиждень.